Нещодавно в керівництві зе ес у відбулася чергова серія перестановок у силах безпілотних систем, сухопутних та десантно-штурмових військах. Видання ер бе ка Україна вирішило встановити причини цих ротацій. Як стверджують джерела видання, причини цих перестановок не лише у військовій чи воєнній доцільності, а й в особистих амбіціях та неприязні, яка мала місце поміж командного складу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Нагадаємо, що генерала-майора Михайла Драпатого було звільнено з посади командувача сухопутних військ і переведено на позицію командувача об'єднаних сил. Замість полководника Вадима Сухаревського керувати силами безпілотних систем призначили майора Роберта Бровді на позивний «Мадяр». Сам же Сухаревський відтепер буде заступником командувача оперативного командування «Схід». Генерала-майора Ігоря Скибюка звільнили з посади командувача десантно-штурмових військ і перепризначили заступником начальника ге ша. Замість нього в де ше ве призначили бригадного генерала Олега Апостола, який до цього був заступником головкома. Видання підкреслює, що рішення про звільнення Вадима Сухаревського не стало повною несподіванкою. Чутки про те, що його можуть замінити, курсували вже впродовж останніх півроку. Загалом Сухаревський пропрацював командувачем новостворених сил безпілотних систем рік. Співрозмовники в його оточенні розповідають, що про звільнення він дізнався безпосередньо в день публічного оголошення цього рішення. Головною причиною відставки Сухаревського люди з його оточення називають напругу у стосунках з керівництвом зе ес у, зокрема з головнокомандувачем Олександром Сирським. Нібито у Генштабі сорокарічного полководника Сухаревського вважали чужинцем і не сприймали серйозно. Джерела в Генштабі натомість переконують, ніякого особистого конфлікту між головкомом і Сухаревським не було. Було невдоволення саме його роботою. За їхніми словами, нібито він більше займався власним піаром, аніж безпосереднім обов'язками. На місце Сухаревського призначили командира чотириста чотирнадцятої бригади ударних безпілотних авіаційних систем сухопутних військ «Птахи» Мадяра Роберта Мадяра Бровді. Мадяр не класичний військовий. До початку Великої війни він займався агробізнесом, а свій шлях у війську він почав з Оболонського Т Р О. Джерела видання звертають увагу на те, що хоча у Мадяра помітно менше військовий досвід, хоча він уміє добре вибудовувати комунікацію і має хороші організаторські здібності. Що стосується звільнення командувача сухопутних військ Михайла Драпатого, то воно відбулося через кілька днів після російської атаки по двісті тридцять дев'ятому навчальному центру на Дніпропетровщині. Тоді від удару балістикою загинуло дванадцятеро військових. Ще понад шістдесят людей отримали поранення. Це був уже другий обстріл цього центру за останні півроку. Після попереднього теж було немало жертв та постраждалих. Михайло Драпатий тоді призначив перевірку і обіцяв суворі покарання у разі виявлення халатності.
Ворожа атака першого червня відбулась за тією ж тактикою. Розвіддрон висів у небі і коригував удар ракети. У цей день Драпатий подав рапорт про відставку, мотивувавши його особистим відчуттям відповідальності за трагедію на двісті тридцять дев'ятому полігоні. Після особистої розмови з головнокомандувачем Олександром Сирським, начальником Генштабу Андрієм Гнатовим та самим Михайлом Драпатим, Володимир Зеленський перевів його на нову посаду командувача Об'єднаних сил. Фактично, президент задовольнив його заяву, сам же Драпатий повідомив, що залишається у строю на передовій. За інформацією видання ер бе ка Україна, Драпатого хотіли призначити командувачем Об'єднаних сил ще в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Але в останній момент все перегралось і йому запропонували посаду командувача сухопутних військ, яку на той час займав генерал Олександр Павлюк. І хоча, як переповідають співрозмовники видання, до нього особливих претензій не було. Павлюку тоді запропонували перейти на іншу, не нижчу посаду, від якої той відмовився. Іншим фактором, який підштовхнув Драпатого до звільнення, могли стати його розбіжності з головнокомандувачем, припускають кілька джерел у військових та політичних колах. Співрозмовник видання у Генштабі підтверджує, що їхні стосунки були далеко не безконфліктними. Вони почали псуватись тоді, коли Драпатого призначили керувати сухопутними військами. Ще одне кадрове рішення президента стосувалось призначення нового командувача десантно-штурмових військ. На цю посаду призначили бригадного генерала Олега Апостола. У листопаді минулого року його, на той момент командира дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, призначили заступником головнокомандувача зе ес у. Попереднього очільника де ше ве Ігоря Скибюка перевели на посаду заступника начальника Генштабу. Попри усі розмови про конфлікти, джерело ер бе ка Україна в силах оборони стверджує, що останні кадрові перестановки у військах робляться під реалії війни і тільки підуть на користь. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Операція «Павутина», в рамках якої Україна недорогими дронами знищила третину російської стратегічної авіації, вразила й одночасно насторожила армії десятка країн, слушно зауважило видання «Бабель». Тепер захищати літаки, військові бази та й взагалі стратегічну інфраструктуру стало значно складніше. Адаптуватись треба терміново. Але у світі ще не зовсім розуміють, як саме і за які гроші. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо б хочете знати, як у майбутньому розвиватимуться безпілотні системи та до чого це призведе. Докладніше далі.
На Заході для характеристики операції «Павутина» нерідко вживають слово «зухвала», запевнює Джеймс Паттон Роджерс, керівник проєкту НАТО «Повноспектрова війна з використанням безпілотників» та редактор довідника з війни дронів. Це і про масштаб, і про складність логістики, і про використання відкритих та загальнодоступних технічних можливостей. У підсумку російські системи П П О, масштабні й високотехнологічні, виявились геть непотрібними, але західні держави мають ті ж самі ризики. Навіть такі великі військові сили, як С Ш А або Велика Британія, ще не зрозуміли, як убезпечити свої військові бази чи стратегічні об'єкти від подібних атак. Звісно, знадобиться багаторівнева система оборони, яка не лише перехоплюватиме дрони на більшій відстані, а й буде дуже локалізованою. Окреме питання – як посилити захист стратегічних літаків на аеродромах. За словами експерта, країни Заходу впроваджуватимуть довкола стратегічних об'єктів системи П П О зі штучним інтелектом та автоматичне відстеження рухомих об'єктів, засоби РЕБ нового покоління, мікрохвильові інструменти, потужні лазерні системи тощо. При цьому кожній з цих військових баз або точок критичної інфраструктури потрібні індивідуальні рішення, а це дорого і складно. По суті, наголошує пан Роджерс, кожен з таких об'єктів є унікальною екосистемою. Треба враховувати цивільну інфраструктуру, наприклад, як нові системи захисту вплинуть на цивільну авіацію чи на лікарню поблизу. При цьому поки що йдеться лише про захист об'єктів усередині країни. Втім, для великих воєнних держав безпілотники не стають вирішальним фактором, вважає експерт, на відміну від Естонії, Литви, Латвії, можливо, Данії та Польщі, які мають активно переймати українські підходи. На думку пана Роджерса, майбутнє за так званими нанодронами, особливо тими, що імітують зовнішній вигляд і поведінку птахів та комах. Такий безпілотник по обличчю розпізнає, що перед ним за людина, аналізує дані про неї в інтернеті та історію постів у соцмережах, визначає політичні вподобання і, якщо треба, знищує. Таке можливе майбутнє дуже похмуре, погоджується експерт. Але воно реалістичніше. На його думку, саме зараз ми входимо в нову добу вбивств і замахів на вбивства за допомогою дронів. Безпілотні системи зараз – це сучасний аналог автомата Калашникова, тільки призначений для неба, вважає експерт. Будь-хто може відносно легко керувати ними, цього не треба довго вчитися. І тому дрон небезпечніший за автомат. І сьогодні світ досяг точки безконтрольного розповсюдження безпілотників нинішнього покоління технологій. Зокрема, ті ж самі хусити здатні самотужки виготовляти композитний пластик і навчились тиражувати корпуси безпілотників у безконтрольній кількості. А найпотужніші двигуни на безпілотниках хуситів – це насправді двигуни від газонокосарок, двотактні поршневі мотори з неймовірно високою дальністю польоту. Тож, коли йдеться про наступне покоління повністю автономних систем озброєнь, міжнародні організації повинні мати контроль над технологіями, впевнений експерт.
Водночас дрони можуть зробити дуже багато хорошого в цивільній сфері. Зокрема, дрони забезпечують зв'язок із віддаленими громадами і в плані постачання медикаментів, і загалом доставляння речей. Це ціла революція в якості життя ізольованих громад. Також дрони можуть значно полегшити повсякденне життя в містах, наприклад, змінити спосіб транспортування ліків, крові, органів чи навіть пацієнтів між лікарнями. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Не встигли вщухнути пристрасті навколо операції «Павутина», як сили оборони знищили понад сотню одиниць російської техніки за один раз схожим способом. Росіяни вже назвали цю операцію «Павутина два нуль» та вкотре посипали собі голову попелом у соцмережах, іронізує видання Telegraf ua. Наша країна менша за розміром та кількістю населення, не має величезних доходів від вуглеводнів і не виробляє ракети та танки сотнями. Однак, як виявилось, всьому цьому можна протиставити зухвалість та креативне мислення. Пригадаємо найзухваліші операції, які Україна здійснила під час війни. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. У суботу, сьомого червня, у російських зет-каналах з'явилась інформація про знищення на території Р Ф локомотива, який перевозив танки та десятки одиниць броньованої та автомобільної техніки. Повідомлялось, що до поїзда, який перевозив військову техніку, приєднали кілька вагонів із зерном. Після цього відбулось повторення історії з вантажівками. Люки злетіли, а з вагонів почали вилітати дрони, які успішно вразили спочатку локомотив, а потім танки та інші бойові машини. Таким чином було знищено тринадцять танків і більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки. Кримський міст дуже цінний для росіян, адже вони використовують його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крім того, він є символом, у тому числі особисто для Путіна. З початку повномасштабної війни в Україні Кримський міст вже аж тричі зазнавав атак у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та двадцять п'ятому роках. Так, вранці восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Кримському мосту пролунали вибухи. Було підірвано вантажівку, начинену вибухівкою. В результаті стався частковий обвал двох прольотів і було значно пошкоджено дорожнє полотно. Крім того, спалахнуло кілька паливних цистерн поїзда. Атака незаконної споруди стала наслідком складної багаторівневої операції, яку розробила ес бе у. Цей вибух став щирим подарунком російському диктатору Путіну на сімдесятиріччя від українських спецслужб. Втім, на цьому привітання не закінчились. Декілька потужних вибухів прогриміли на мосту в ніч на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. В результаті було знищено один проліт і ще один пошкоджено. Атака була здійснена за допомогою морських дронів Sea Baby. Останню на сьогодні операцію, здійснену третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ес бе у проводило під водою. У спецслужбі повідомили, що замінували опори моста та о четвертій годині сорок четвертій хвилині ранку вибуховий пристрій було активовано. В результаті підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна.
Цьому сприяли тисяча сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Москві було підірвано начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту зе ес ер еф генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Як встановила Служба безпеки України, саме Кирило відповідає за застосування російськими військами хімічної зброї на східному та південному фронтах проти українських захисників. Вибух пролунав, коли чоловік виходив з дому, в якому вирвало під'їзні двері та вибило шибки. Також було пошкоджено й службову машину генерала. Українські спецслужби також ліквідували в Росії генерала Ярослава Москалика та провідного інженера, який модернізовував російські реби, Євгенія Ритикова та інших військових злочинців, а також колаборантів. У дві тисячі двадцять третьому році Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало багато цінної інформації про російську авіацію, яка могла бути використана для посилення українських систем П П О. Це сталося завдяки спецоперації «Синиця», під час якої російський пілот перегнав в Україну бойовий вертоліт М вісім разом з екіпажем та деталями для винищувача. Розвідники перевірили льотчика та створили секретний чат, в якому протягом півроку йшли обговорення безпечних маршрутів. Операція завершилась дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Кирило Буданов назвав операцію першою успішною за всю історію України. Увечері тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року українськими ракетами був уражений флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва». Затоплення корабля у вогні, що йшов на Одесу, викликало велике захоплення. Цьому присвячували картини, марки та пісні. Крейсер мав найкраще озброєння на Чорноморському флоті. Були в нього і крилаті ракети, і артилерійська установка, і З Р К, і торпеди, але це не врятувало його від українських ракет «Нептун». Судно затонуло під час буксирування в окупований Севастополь, а на морі тим часом вирував шторм. Точне місце затоплення вдалося знайти через спутник менш як за два тижні. Останки Москви прибувало до берега ще через кілька місяців. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.